Друзі, всім доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал, і сьогодні в нас нове надходження Nissan Rogue 2023 року з бензином 1,5 двигуном на автоматичній коробці передач на повному приводі. Авто приїхало зі штатів у 2025 році та має лише одного власника в Україні. По комплектації у нас безключовий доступ, салон з текстилю, але одягнуті такі комбіновані чохли на нього, електрорегулювання сидінь водія, мультикермо, ось так виглядає приборна панель, штатна мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, вибір режиму руху. Ось так виглядає задній ряд сидінь. На автомобіль встановлені 18 легкосплавні диски на літній резині. Також є парктроники, камера заднього виду, багажне відділення у нас досить просторе. Заявлено пробігу 22 тисячі кілометрів. Придбати ви його зможете за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Ціна на даний автомобіль буде складати 23 тисячі 690 доларів.